Так, доброго часу, мої дорогенькі. Давайте подивимося з вами, що очікує Дніпро з вісімнадцятого по двадцять восьме лютого. Що очікує Дніпро, місто Дніпро. По Дніпропетровській області є окремий розклад. Він буде на каналі. Загальний по Дніпропетровській області і окремо, як завжди, у нас Кривий Ріг, Зеленодольськ, Жовті Води. По Жовтим Водам і Павлограду, будь ласка, максимальний сос. Кривий Ріг трошечки менше, але Нікополь, Марганець у нас залишаються гарячими точками, як я кажу, на жаль. Покров трошки виділяється, починає, тому що теж будуть його обстрілювати. І Павлоград. Будь ласка, Павлоград, хто зараз мене чує, будь ласка, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Все, все, що хотіла, сказала. Так, Дніпро. Взагалі цей, ці десять днів, вони важкі, як для людей, які будуть жити, знаєте, в центрі, так і на околицях Дніпра. Тиждень важкий, ну, не тиждень, навіть десять днів, так? Він важкий, і він буде як морально важкий, ну, оскільки річниця по цьому всьому, ой, безпреділу. А друге, за те, що знову будуть поздравлялки. Оці їхні подарки, вони б собі їх забрали, чортовій матері. А, то краще б вони вже вдома з ними сиділи. Але обстріли будуть. І, на жаль, попадання по Дніпру теж будуть. Причому попадання будуть здійснені якоюсь хитрістю, розумієте? І відбиття буде. Це сто відсотків. Але летітиме якось не один раз і навіть не два. Щоб ви мене зрозуміли, так? По луні. Так, дивіться, може бути в темну пору року і... Ой, в темну пору доби, вибачте, вже заговорююсь. В темну пору доби, так може і зранку буде, і, ну, тобто, щоб ви розуміли, що ці десять днів будуть вони так, від тривоги до тривоги будуть люди в такому, знаєте, полустресовому стані. Далі. Що там у вас по Паш? Ну, будуть збиватися, те, що вони там будуть випускати, воно буде збиватися. Але щось все рівно, ну, не зіб'ється, щоб ви це розуміли. І щоб це ви, ну, могли зробити якісь певні дії для вашого, для вашої безпеки. Отже, Дніпро, не нехтуємо сигналом повітряної тривоги. Летіти буде, масовий обстріл буде. Буде він, ну, такий з хитрістю, різними видами озброєння і, е, і буде часті тривоги. Тому не нехтуйте.
Дякую вам дуже за те, що дивилися. Підписуйтесь, оформлюйте, до речі, спонсорство. Хотіла сказати, що у нас є на каналі спонсорство, так, і є там свої перелік послуг, який е, ми відпрацьовуємо на спонсорство, так. Читайте, цікавтеся, ставте вподобайки, обов'язково підписуйтесь на канал, робіть репости, пишіть коментарі. І якщо вам потрібна допомога, звертайтеся. Дякую вам дуже.